Рада зустрічі з вами, мої маленькі друзі. Послухайте казочку про слимачка. Простудився слимачок. А як лікувати? Коли ляже на бочок, перекине хатку. От сидить, зітхає, що робить, не знає. І ніяких ліків також не приймає. Ну, а другий слимачок, каже, подивився і зробив собі дашок. Дощ шумить собі і йде, так немов найнявся, та мене він не знайде, бо я ж заховався. Бідний хворий слимачок цілий день старався і зробив собі дашок, і теж заховався. І сидить собі в теплі, не боїться вітру, чує запахи земні і весняних квітів. Каже дітям ховрашок: подивіться, діти, цей розумний слимачок перестав хворіти. Квітам бджоли гомонять, чути на дорогу не життя, а благодать. В слимачка малого і метелики летять, крильцями тріпочуть, їхні тіні мерехтять радісно на очі. Равлик виставив ріжок і також радіє. Мій товариш слимачок більше не хворіє. Тільки жабки на болоті полоскали сміх у роті. Хі-хі-хі та ха-ха-ха, той дашок із лопуха. Як сильніший дощик буде, він на голову упаде, і маленький слимачок буде бідний бідачок. До листка сумний листок тихо прихилився, а маленький слимачок дуже зажурився. Аж якраз тут пробігав хлопчик невідомий, слимачка на руку взяв і приніс додому. Дощ шумить, вода пливе з вечора й до ранку. Слимачок собі живе у кутку на ганку. Не боїться він тепер ні дощу, ні зливи, ріжки високо задер. І повзе щасливо, і нема йому біди, ні хвороб, ні втоми, і радіє ним завжди хлопчик невідомий. Понад ганком голуби весело торкочуть, десь далеко жабенятка весело регочуть. До зустрічі, малята, і будьте здорові!